Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на четвер, на 29 січня 2026 року. Незмінні 4 варіанти енергій карти дня, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, які будуть енергії по варіантам карти дня на 9 січня 2026 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? Король кубків. Король кубків – це в нас енергія кубкова, це про нашу душу, про наші емоції, про наше самопочуття, наповненість. І по карті ми бачимо, що чоловік лежить біля басейну, бачите, з бокалом вина, тобто насолоджуєтеся спокійним, розміряним днем. І це емоції, це наповненість, якась, можливо, навіть легкість. Такий день розміряний, спокійний, але емоційний. Емоції будуть якісь наповнення вас. Давайте подивимося, чому саме, причина, чому ви саме будете в цій енергії короля кубків. Ну, я так думаю, що будете отримати насолоду від свого дня. Бачите, якась людина така розслаблена зовсім на карті, да? Незважаючи, як наче пройдений якийсь етап, да, вечір, да, вже закривається оцей, заходить день, закривається день. Давайте причину, чому ви будете саме в такому. Ну, ви переможець, да? Тобто були якісь справи по справедливості, тобто збалансовано приведено все до порядку, до законності, зроблені всі ваші справи по карті справедливість 11-му аркану, збалансовано. Знаєте, як ото всі отримали по заслугам, да? Тобто, що повинно було бути, то сталося. Виконали по законності, по чесності, по справедливості. От ви якось, незважаючи на те, що могли бути по семірки жезлів якісь до вас претензії, могли бути до вас якісь Дуже багато справ, з які треба було зробити, виконати вчасно, наприклад, да, навіть. І ви з цим справилися. Ви закінчується триплет картою переможця, шестіркою жезлів, тобто в цьому дні ви переможете, з усім справитеся, все зробите по справедливості. Тобто, хто повинен отримати від вас на горіхи, той отримає. Хто похвалу, той теж отримає. Що ви можете отримати ту саму похвалу і на горіхи, <laughs> так зможуть і люди від вас. І тому сама карта першого варіанту, короля кубків, сама показує, тобто ви переможець, ви виконаєте свої завдання в цьому дні і будете задоволені результатом. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, робіть, будь ласка, енергообмін, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А у двічок 16-й аркан, карта башти. Бачите, яка карта горить, все палає. Не дай Господь, щоб воно було до вас, щоб Боженько вас відвів вищі сили від такого. Але карта якоїсь руйнації, карта тяжкої руйнації. Може бути і такий, знаєте, день, який на голову можуть сипатися вам новини, які, знаєте, такою, як сніг на голову, да, як щось таке, як молнія, да, така блискавка, яка руйнує, такі можуть бути дуже, дуже багато такої енергії тяжкої. Також карта, незважаючи на те, що карта башти, вона така важка, тяжка, емоційна, фізична, вона якось пригнічує ця карта. Але також з позитивної точки зору це карта як звільнення, як, знаєте, як ото черяк довго, ото прищ такий черяк гнив, гнив, нагнивав, а потім ото температура, дуже погано, те, що тянуло з вас сили, а потім воно ото прориває, боляче, але є якесь полегшення. Тому аркан вежа, якийсь це день краху, якийсь крах якийсь, да? Старе, ну, минає, і це звільнення може бути, розумієте, якесь від чогось ви звільнитесь, боляче, але звільнитесь. Можливо, в когось робота така була, знаєте, надоїла. А ну, давайте подивимося. Це емоційне ваше. Оце буде ваш емоційний, знаєте, як вам сказати, прорвало. Можливо, ви носили в собі, були як камінюка, да? Якось без емоцій, як, значить, знаєте, закам'яніла людина, а потім ото як прорве, да? Як щось зміниться, щось як, ну, Збалансується нарешті. Тут карта колесо фортуни, як появиться емоційний крах якийсь, але появиться якась, ну, колесо фортуни, воно крутиться, де якесь, наче появиться движення вперед, да, збалансоване движення, да, тобто якось отак. Давайте подивимося. Да, переміна якась. Розумієте, якась переміна, яка поведе збалансовано, правильно, можливо, в вашому житті, якась зміна на краще. Не бачу я тут поганих карт. Це якась ваша, може бути, знаєте, як емоційна ваш зрив. От вже, знаєте, надоїло. Надоїло, пора щось міняти, отаке трансформацію. І тут може бути якийсь рух, ну, збалансований або якийсь розміряний, дія ваша буде якось направлена вже кудись, маєте якийсь шлях. Можливо, якесь було таке, ну, як вам сказати, от показують мені все одну картинку цю, да? От, наприклад, були не на вашій на роботі, яка вам, ну, не приносила вам якогось задоволення, да, ви оце терпіли, терпіли, але знайшли, наприклад, уже, ви вже ходили на співбесіду, вам сказали, добре, все, ми вас беремо, і ви такі, знаєте, фух, і нарешті оце, знаєте, як наче видихнули, що вже нарешті ви можете сказати всім, кому що про кого думаєте, хто вас обіжав, да, і можете гордо підняти головою і піти куди вам на нове місце. Але це, ну, в кого такого немає, в кого такого немає ситуації, не обов'язково це з роботою, бо мені картинку щось з роботою показали, а у вас може бути все, що завгодно. Але от насам не хочу вам казати, що це така прям легкий день. Ні, не легкий. Тяжкий, бо це крах може бути ваших надій, ваших почуттів, ваших планів, фізичного, може щось поламатися, ну, от, як тут на карті показано, згоріти, все, що завгодно може, але це крах. Але сприймайте її в позитивному ключі, тобто крах може це того, крах того, що вам навпаки забажає в вашому житті. Тому дивіться, філософськи підходьте до цього дня. І будьте, і що я хочу сказати обов'язково, будьте уважні. А на моїм українським підписникам хочу сказати, не зважайте на тривоги і будьте в безпеці. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Трієчки, вітаю. А в трієчок паж жезлів. Паж жезлів – це У нас новини. Це пажи у нас це якісь хлопота. Хлопоти, які пов'язані жезли, це у нас пов'язані з енергією, дією. Тобто, але ми бачимо, у мене це новини. Ось дивіться, якісь новини. Ось бачите, хлопець підійшов, це дошка, мабуть, дошка якихось об'яв, чи що це воно тут у нього. І він тут аналізує, щось робить, якусь інформацію, щасливий, радісний. Тобто ви отримаєте якісь новини, або якусь звістку, да, від когось, або щось нове, якусь на вашу дію, що вам потрібно щось діяти, да? Треба зробити. Ще щось, отака якась звістка про якусь дію, про якийсь результат. Паж жезлів. Де початок якийсь, це також початок на якусь дію, да? Щось вам новина прийде і вам треба щось буде робити. Тобто я назвала б цей день день новин, початку якогось, да? Отаку, якоїсь старту навіть сказала. От якась прийшла новина, вам сказали, і ви починаєте щось робити. З чим це? Да, от знаєте, якась зміна. Зміна, колесо фортуни крутиться, почалося, закрутилося, пішло. Якась поставлена нова ціль. Ви отримали новину, закрутилося ваше колесо, ви цим задоволені, тому що у вас є така емоційна, і почався рух. Тобто ви взяли в свої руки якусь, не знаю, якусь справу і почали її реалізовувати. Тобто я не можу сказати нічого поганого. Якісь новини, приємні новини, бо емоційні новини. Давайте подивимося більш. Да, майбутнє якась нова, да? Емоційно наповнені просто по королю кубків, і, можливо, це може касатися вас, вашої сім'ї. Ну, це може бути, ну, в когось може бути дійсно сім'я, може переїзд який, бо тут і карта зірки, можливо, колесо фортуни, карта зірки, сім'ї касається і тут, можливо, якась новина на переїзд, або новина, яка, воно тут написано, ой, написано, карти говорять, що поїздка, яка міняє ваше життя, йде вам в плюс, карта дев'ятка кубків, тобто вас виконує ваші бажання, і ви не одні. Це може бути пов'язано з вашою сім'єю. Але новина, можливо, дійсно когось на переїзд, або, можливо, на поїздку з сім'єю кудись. Отут може бути якась приємна, не можу сказати. Але по карті смерті, то, знаєте, як змінює, поїздка, яка змінює колесо фортуни, судьбоносна поїздка, яка змінює ваше життя. Щось, якась поїздка дуже важлива для вас. У кого такої поїздки немає, не притягуйте, бо ця інформація для тих, хто повинен був її почути. А взагалі день новин, день початку якоїсь нової справи у вашому житті. Також ця карта буває карта паж, це як діти, також ви програються, але ми не питаємо, ми дивимося енергію. Тому паж жезлів у мене це якісь новини. Я приймаю цю карту як новини, новини про щось, хлопоти, і про якісь новини будете хлопотати, про якусь дію, про якусь дорогу, про якесь рухання вперед. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Робіть, будь ласка, енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. А у четвірочок я хочу дії, да? Я хочу щось нового. У мене є ідея, туз жезлів, іскра, якась така народжується бажання. Я хочу, берусь за справу, ентузіазм, енергія б'є. На старті завжди є отой перший важливий імпульсивний ривок. Оце у вас буде такий день, в такого якогось прилива сил. Я хочу, да? Якось оця дівчинка посміхається, є ідея, шукаю в інтернеті, як з чого почати, планую собі, да, там, дію, задоволення, ентузіазм. Оце про вас такий буде день, якоїсь такої величезного приливу сил. Оце такий у вас буде день, активний день, діючий день, з енергією вогню, запалюючий своєю енергією не тільки вас, а й інших людей біля вас, поряд. Ви такий ентузіаст будете, бігом, швидко, що люди будуть вам казати, там ваші оточуючі, близькі, вас будуть казати, тихо, тихо, тихо. У мене сьогодні п'ятірка пентаклів, нема ресурсу, а ти мене тянеш там десь кудись бігти, робити щось, отаке буде у вас. Відчуття того, що ви гори можете звернути. Оце про вас. От дивіться, був якийсь кризис у вашому житті. Кризис, який він, отака болючий кризис, якийсь такий, знаєте, вдарив добре по шапці. Старе викинуло зовсім. Могли вас викинути, якось змінити ваше життя так в такому болючому відношенні, так ощутимо, скажімо. Але був якийсь час, коли ви були в дев'ятки пентаклів. А в дев'ятки пентаклів це Знаєте, як час на відпочинок, час перепочинку. Після оцякого якогось тяжкого періоду треба був час перепочинку. Але з'явиться якась ідея по карті зірки, да, це надія, ідея, планування. Оце ж ваш туз жезлів. Щось як от загориться у вас. Ви побачите, як от таке якесь зірочку на небі, що можна зробити отак. Нарешті можна вийти з цього застою якогось тиші, ну, ви відпочинку оцього. І почнете рухатися. Да, якась дія. Почнеться дія, новину можете отримати. Але у вас така башта, я вам хочу сказати, по вам особисто, можливо, по матеріальному вашому могло гахнути добре. Але ви могли отримати від когось допомогу, або, не знаю, бо така, ну, важка башта. А і ви якось, якось прожили свою оці спокій, оцю, ви, від оцього страшної башти ви могли з дьяволом. Могли трошки як переждать, восстановитися за счет чиєїсь допомоги. Вам, або, можливо, ви комусь допомагали, в когось було, але ж про вашу річ. Да? Могли бути таке. А зараз у вас з'явилася оця якась іскорка, надія, новину ви получите, якусь получите новину для подальшої вашої дії. Ви почнете щось тут, да, і ви почнете щось, знаєте, як ви цього заслужили по справедливості, карта справедливості, але може бути новина від держустанов, можливо, в когось, що ви от якось загоритеся, у вас появиться оця зіронька на небі, надія ваша, і ви почнете від цієї новини у четвер, почнете якусь дію, почнете по тузу жезлів, активність, запал якийсь, нарешті, нарешті, отаке слово йде у мене, нарешті здійснилася ваша мрія, і ви почнете щось рухатися далі. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!